Спробуйно. Опишіть словами, як смакує апельсин. Чи можете ви знайти ці самі метафори, ці самі особливі прикметники, щоб описати все, що ми відчуваємо, коли коштуємо цей смачний екзотичний фрукт? Я ні. І саме про це я подумала, коли наша Настя запросила мене записати для вас коротке відео щодо своїх вражень про інтенсив Карпати Закопане від інституту MIGIS, який проходить одночасно і в Карпатах, і в Закопане. Як то відбувається, будуть окремі пости, я не буду про це розповідати, ця магія працює і вже не перший рік. Так ось, щоб описати всі мої враження, мені не вистачить слів. Я це розумію, але спробую намагтись, тому що, щоб описати всі ці враження, всі ці особливі смаки, все те, що ми забираємо з собою з інтенсиву, слів не вистачить. <laughs> Але я спробую сказати, що там збираються люди, які поєднані однією темою любові до психотерапії, до гештальту, до психології, до зустрічі з іншими людьми. Люди, яким дуже цікаво, як же працює та наша душа, чому ми поступаємо саме так, а не інакше, яким цікаво спробувати щось нове для себе, щось таке, що зробить якість нашого життя краще. Інтенсив – це не тільки лекції, інформація, це дійсно багато зустрічей, багато якісного контакту з іншими людьми. Це і вечори разом, крім лекцій, груп, особистої терапії, багато і всяких корисностей, це ще й зустрічі біля костра, це ще наші творчі вечори, де ми співаємо, танцюємо. І це просто обійми, теплі обійми теплих людей. Але апельсин треба скуштувати, а на інтенсив треба поїхати. І може наступного разу ви поїдете і підберете ті слова, яких мені зараз не вистачило. До зустрічі! Ваша Оксана Сиченко.